Казка про зеленопузика і жовторотика. Жив був зеленопузик.
І жовторотик.
І ходив він собі по світу, і всі дивувалися, чому в нього таке зелене пузо.
А то що, шкіра була?
Та пузо в нього зелене було.
Тобто все решта було бежеве.
А він просто багато їв всього зеленого. Дуже, дуже любив зелений. І горошок зелений, і брокколі зелений, і...
В нього відрази немає у голові?
То хіба в тебе відразу. І ще там різні штуки, капусту там, і все-все-все зелене.
А коли буде жовторотик?
От, і він так ходив собі, ходив, але не було в нього друзів. А потім якось він в одній школі вчився. Переїхали вони в інше місто, якусь там нову школу. І дивиться, якийсь там
Жовторотик.
Жовторотик ходить такий. От всі ротики як ротики, а в нього жовтий. А він підходить, каже, а що ти? А на перерві він там щось їв. Каже, що ти їш? Той каже, ти що, не бачиш, лимон їм жовтий. А він каже, ти що, тютю, жовтий лимон їсти, то ж воно кисло, зато він жовтий. А потім щось там знову якусь там цукерку жовту, якусь там корівку. Ну, вона майже оранжева, але все одно йому підходить.
Морозиво, корівка.
Та він теж. І вони подружилися так собі. От, подружилися і ходили.
Жовторотик і зеленопузик.
Та, і ходили вони там разом і дружили. От, а потім вони вже виросли, в університеті вчилися, там на роботу пішли, той працював там на одній роботі, на фірмі якійсь там зеленій, а той <laughs> на жовтій фірмі <laughs> працював. От, той долари получав, а той євро.
Жовті і зелені.
<clears throat> Так. От, а потім найцікавіше було, знаєш, що коли вони виросли і женилися, то той женився на салатоволосці, а там той на оранжевоножці.
Тобто ще й з'явилася оранжева ніжка.
Та, і були в них діти. Там.